А оце дехто з моїх друзів дуже зрадіє. Ну, скажімо так, можна вважати це моїм таким подарунком йому. Да, Віталь, це я тобі. М55. Ледь-ледь його вичепив, але все ж таки вийшло. От так от М55 виглядає в 400-мм Dobson з приладом нічного бачення. От я трохи так повожу по околицях. Доволі цікаве, дуже-дуже низьке в наших широтах зоряне скупчення. От, але в прилад нічного бачення доволі цікаво виглядає. От. Самому було цікаво, ніч уже добігає кінця, скоро буде світанок, і тому я боявся, що не встигну його виловити. Дуже важко його було в цих умовах віднайти. Але, як бачите, у мене вийшло. От. Ну, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. От. На нашому каналі буде ще багато-багато всього цікавого. От. Ну, а від мене всім мирного неба, чистого зоряного неба і всім па-па.